Перед вами флагманська модель Опель, новий Грандленд другого покоління. І видивитись його національну онлайн-презентацію на каналі Інфокар. Ось саме так виглядає сьогодні новий Opel Grandland. Здається, від простоти попереднього покоління і сліду не лишилось зв'язку. мінімум, суцільна концептуальність, смілива та чиста філософія, як стверджують німці, новий Grandland – це топова пропозиція в лінійці бренду, яка втілює в собі все необхідне для флагману вищого рівня. Ну, це теж не мої слова, а слова з продуктової презентації. І сьогодні ми ознайомимось з тим, що ж німці мали на увазі під цими твердженнями. Отже, новий найбільший Opel побудований на платформі STLA Medium, як і Peugeot 3008, який ми оглядали нещодавно. Аналогічно ж було й до цього, скажете ви. Цілком слушно. Щоправда, в нових генераціях обох моделей все дійсно сильно по-іншому, зараз поясню. Грандленд, вочевидь, став більшим. Хоча, знаєте, це не зовсім правильне судження. Він настільки став більшим, що до його назви можна було б додавати сміливо навіть не XL, а XXL. Тому що якщо новий 3008 в порівнянні з попередником став довшим на 9 см, ого! То Грандленд на 17,5 І це не жарт. Плюс 17,5 сантиметрів. І тепер загальна довжина тут складає 4,65 метри. При цьому він ще й ширшим став на 6,4 сантиметри і вищим на 4,4. А по колісній базі він додав майже 11 сантиметрів. Таким чином, він сильно обходить за розмірами не те, що 3008, тисячі а й ті Якщо його порівнювати з останнім, то Грандленд скоріше ближче до Кадьяк. Nissan X Trail. Ось це десь той розмір. Зі зміною поколінь в новому флагмані Opel і технологічності додалось. Ну, дивіться, раніше Opel на широкій гамі моделей, і в тому числі на Грандленді, пропонував фари під назвою Intellilux LED. Це було свого часу дуже сучасно. Матричні фари по 84 діоди на сторону, які вміють вирізати і зустрічний, і попутний транспорт. Зрозуміло. Сьогодні ж фари Грандленду вміють ось так: Opel цю технологію називає Intellilux HD Light. Тепер тут на кожну сторону по ніж 25 тисяч діодів. Настільки багатократно збільшення кількості діодів має дати ще більш точне вирізання автомобілів в потоці і зменшити, скажімо так, глухі зони довкола об'єкта вирізання. Ну що ж тут сказати? Залишається хіба перевірити все це в реальних умовах. Бо ось так виглядає все ще більш ніж амбітно. І просто нагадаю, що одні з найкращих фар, які я особисто зустрічав на сучасних авто, були у моделі Touareg. І там по 19200 діодів на сторону. Тут по 25 тисяч. Втім, це не кінець. Взагалі, вся оптика в новому Opel Grandland виглядає вражаюче зухвало. Подивіться, 3D-ілюмінований візор на місці всім звичної решітки. Це прямо ідентифікатор сучасного опелю. І ніякого хрому. Взагалі, німці заявляють, що світло це новий хром. Очевидно, тут можна сперечатись, але як концепція, мені здається, цікаво. Позаду в нас тендітний червоний розчерк і палаючий напис Опель. Дуже стримано і невимушено. Ну, як для 2025 року. Та й взагалі, от стримано, Opel, от саме в це вмів грати ну, та наче завжди. Майже ніколи вони не виходили за рамки адекватності в своїх дизайнерських експериментах. Сучасно, беззаперечно, надмірно та взагалі ні. Opel Experimental, Концепт, який і став ідейним натхненням Гранленду, якщо ми говоримо про ілюмінаційну сторону, був значно сміливішим. От саме концепт у чистому вигляді. І я думаю, добре, що цей новий кросовер відбрав від нього тільки оптику. Бо ж, ну давайте подумаємо, що споживач очікував отримати від нового Гранленд. Є підозра, що вже точно не тридверне спорткупе. На ходулях. Грандленд орієнтований на сімейних людей. Він мав бути стриманим, але не нудним. Це є. Він мав бути кросовером, та не всюди ходом. Європейці продовжують стійко відмовлятись від повного приводу. Це також є. Він мав бути технологічним, і тут тільки ті ж там матричні фари, говорять самі за себе. А ще він мав бути просторим. І повірте, з цим також все склалося. Суттєве збільшення розмірів кросоверу також суттєво вплинуло і на кількість простору в салоні. Це не означає, що він зробив крок в якийсь там інший клас, але з поля, де він конкурував, зі Sportage або в якому сенсі навіть кашкай, він перейшов в лігу, де може протиставляти себе найбільшим з сегменту CSUV. А протиставляти є чим? Погляньте. Opel стверджує, що свій Grandland вони будували на трьох нових основах бренду: це зелені інновації, це детоксикація і модерн Джоман. Останнє в мене ніяк не виходить перекласти, але ну це, наче як сучасний німецький горизонтальні лінії від панелі приладів до дверей підсилюють відчуття простору, місткості і ширини салону. Водночас центральний 16-дюймовий дисплей, який трохи повернули до водія, та висока центральна консоль задають відчуття динамічності. За кермом встановлено широкоформатну, але трендово вузьку цифрову панель приладів, яка надає вам найважливішу інформацію. А разом із проекційним дисплеєм інтеліхут, все це гарантує, те, що водій може завжди стежити з дорогою та сконцентруватись саме на водінні. Непросте і незвичне, але дуже цікаве сполучення кольорів крісла, звісно ж, сертифіковані і і рішення, яких раніше не було. Я про ось це матоване скло тут. І це не просто матоване скло, а ілюміноване скло. Простіше з підсвіткою. За ним бездротова зарядка, а ще ось так: це підставка для вашого телефону. Переважно фізичні органи керування і німецький прагматизм. В двері має легко входити півтора літрова пляшка, або ну там, в підлокітнику у вас 12 літрів простору з охолодженням. А ще, а ще 100% матеріалів в салоні нового Гранленду виготовлені з переробленого пластику. Це сидіння, двері, панель приладів, консоль. Ну а якщо вам. Салат більше смакує зі стейком, можете дозамовити собі напу Екологічного дублення, звісно ж. Тут можуть бути камери 360, напівавтопілот, який буде вміти змінювати смугу і чіткіше тримати траєкторію. І переважна більшість сучасних систем безпеки. Грандлин для Opel — флагман, не варто про це забувати. Багажник тут 550 літрів, що ще раз свідчить про практичний підхід. Високий якісний рівень оформлення за матеріалами. А під підлогою докатка. виготовляється Гранлен, до речі, на заводі в місті Айзенах Німеччина. Тобто він німець. Ну, за своєю суттю і підходом я вважаю, що це цілком справедливо. Великий і місткий, практичний і технологічний. Тут наче як все зрозуміло. Втім, ми то з вами розуміємо, що він і новий Peugeot 3008 мають багато спільного. Але якщо не в зовнішності, якщо не в оформленні інтер'єру, то де? В підвісці. Тут позаду балка. І під капотом. Під капотом ви зустрінете тут загалом те ж саме, що і в новому 3008-му. Або бензиновий 1.6 PureTech на 180 кінських сил з моментом у 300 Нм, який працює в парі з шестиступеневим гідромеханічним автоматом Aisin, або 1.2 MHEV. З шестиступеневим преселективним роботом, з яким ми вже знайомилися і під час огляду Jeep Avenger, і от нещодавно, коли тестували, 3008. Втім, є дві суттєві відмінності на сьогодні. Перша 3008 вивели на ринок з 1.2 МХЕВ, А 1.6 треба зачекати. У Гранденду все навпаки. 1.6. Ось вам, будь ласка. І друга відмінність, коли тут з'явиться один Мхев, цілком імовірно, що він буде у європейській модифікації, тобто у версії, яка пропонується в тій же Німеччині, на 145 кінських сил. І це дивно і неочікувано. Дивно і неочікувано в першу чергу, тому що Opel Grandland дещо дешевший за Peugeot 3008. Зараз ми маємо можливість говорити хіба що про версію 1.6 плюс EAT6. Втім, я думаю, ви пам'ятаєте, що французи свій бестселер оцінили однаково в обох модифікаціях. Тому, думаю, тут можна очікувати на схожий хід. Як би там не було, зараз є вартості тільки на 1.6. Отже, існує дві комплектації: Edition і GS. Едішн коштує мільйон 343 тисячі гривень на сьогодні, а GS буде коштувати 1 мільйон 472. ,000. Це дешевше за 3008. й при цьому ви так отримаєте менше експресивності і жвавості в дизайні. Втім, ви елементарно отримаєте і більше автомобіля. Ну, а враховуючи те, що Гранленд справді сприймається дорослішим, і тут я в першу чергу про його аудиторію, ну, все зрозуміло. І від себе хочу додати. А правда ж класно, у Сталанті з цього разу вийшло розвести ці дві моделі. Раніше було як? Є 3008 і Є-Грандленд. Він скромніший і дешевше. Сьогодні ж, ну просто абсолютно різні погляди і підходи. І не варто думати, що база буде бідною. Там буде двозонний клімат, 10-дюймовий кластер, мультимедія буде меншою, втім буде мати безвратові CarPlay і Android Auto, будуть парктроніки по колу і будуть 19 диски. Як і в топовому GS. Так, у вас не буде матриці, не буде 3 d візору з ілюмінацією, не буде чорного даху. Але якщо хочеться всього цього, то ну так, різниця у вартості між комплектаціями вона є. Але вона не космічна. Тут вже варто самому рахувати. Коротше, перед нами Опель в своєму класичному розумінні. Великий, практичний, сучасний, але головне він в ринку за своєю ціною. На цьому все. Ви подивились національну онлайн-презентацію нового Opel Grandland в Україні. Дякуємо, що ви були з нами. Ми продовжуємо вірити і підтримувати Сили оборони. І як завжди, далі більше.